Вітаю вас, прекрасні люди! І зараз ми з вами пройдемо практикою, яка покаже, що ж насправді стоїть за грошима. Я попрошу вас знайти зручне місце. Ви можете сісти, можете і лягти, але краще присядьте. Буде чудово, якщо ваша спина буде рівна. Сядьте зручно. От знайдіть те положення, в якому вам насправді зручно. Одягніть навушники, якщо ви ще цього не зробили. Поставте телефон у беззвучний режим, щоб ніхто вас не турбував. Все, видихнули. І спокійно закривайте очі. І зараз зробимо з вами три глибокі видихи і вдихи. І так, видих, саме видих. Видихайте, видихайте повністю все з ваших легень. І вдих. Видих. І вдих. І ще раз видих. Видихайте. І вдих. І зараз дайте увагу вашому тілу і спостерігайте, як воно починає розслаблятися. Як зараз розслабляються кінчики пальців на ваших ногах. І так вашим внутрішнім поглядом ви піднімаєтесь вверх і помічаєте, як вже розслаблені ваші коліна, бедра, повністю ваші ноги зараз розслаблені. І зараз розслаблений повністю ваш таз. І це розслаблення піднімається ще вище. Ваш живіт розслаблений. Ви не поспішаєте. Ваше дихання відбувається самостійно. І зараз ця хвиля розслаблення піднімається вверх.
Повністю розслаблена ваша грудна клітка, всі внутрішні органи. Ваш хребет також повністю розслаблений. Ви відчуваєте, як оце розслаблення від низу хребта піднімається аж до самої шиї. Угу. І зараз відчуйте, як ваші плечі повністю розслабились. Ця вага, ця важливість, ця напруга з плечей. І зараз розслабилась ваша ліва рука аж до кінчиків пальців. І тепер права рука, ваша шия, підборіддя, щоки, ваш ніс, очі, лоб. І повністю вся голова розслаблена. Угу, чудово. Вашим внутрішнім поглядом, так ніби проскануйте, чи залишилася ще десь якась напруга в тілі. Відпускайте. Давайте до увагу і відпускайте. Ви спокійно дихаєте. Поспостерігайте зараз просто за вашим диханням. Воно відбувається у своєму ритмі. Вдих, видих. Нічого не робіть. Абсолютно нічого. Просто спостерігайте, як повітря входить і виходить. Дозвольте вашому розуму заспокоїтися. І якщо зараз приходять думки, просто відпускайте їх. Представте, що вони як хмаринки, а ви за ними спостерігаєте. Пропливає одна думка, інша. А ви спостерігаєте за вашим диханням. Просто дихаєте. Чудово. Прекрасно.
А тепер уявіть, що у вас є достатньо грошей на все. От просто стільки грошей, скільки ви можете собі представити. І ви насправді купили усе, що хотіли собі. От все, все, що вам зараз йде. От все, що, можливо, ви там планували, писали у ваших цілях, там, автомобіль якоїсь там конкретної марки, не знаю, будинок, квартира, найкраще навчання, найкращі подарунки, найкращий одяг, відпочинки. От все. Угу. Відчуйте цей стан. У вас достатньо грошей для всього. Купа грошей. Ви вже дали всім близьким все, що ви хотіли дати батькам, дітям, друзям. От всім. Чим допомогти комусь. От просто все, які ваші там бажання були, ви всі їх закрили. У вас достатньо грошей. І ось зараз, коли ви зробили усе це, все купили, ви закрили всі ваші базові питання. І у вас досі є достатньо грошей. Ще раз така ж сума, за яку ви все купили. У вас насправді, от відчуєте, що у вас на рахунку просто купу грошей. Угу. І от зараз запитайте себе, а чого я все ще хочу? І дочекайтесь відповіді зсередини. Це може бути слово, картинка, якийсь образ. Ви просто спостерігайте і запам'ятовуйте.
І от зараз, коли ви отримали відповідь, запитайте себе знову, а чого я хочу насправді? І знову дочекайтесь відповіді всередини. Просто перше, що приходить. І запам'ятайте це. А чого я хочу насправді? І зараз дозвольте собі дійти до самої суті. Відчути, розуміти, а що насправді стоїть за цими грошима. Яке отам відчуття, стан, до чого прагне по-справжньому ваша душа. Коли у вас вже всього достатньо, ви закрили всі питання, у вас далі достатньо грошей. Що насправді стоїть за грошима? Що ви тут відчуваєте? Чого ви прагнете? Відчуйте це. Побудьте у цьому стані, коли у вас вже всього достатньо. Спокійно дихайте. Дайте собі відчути насправді оцей стан.
І саме зараз, коли ви відчули цю найглибшу потребу, запитайте себе, а що я отримую від цього усвідомлення? Що я отримаю від цього усвідомлення? Коли я вже все маю, що я насправді отримую в житті? Прекрасно. У вас чудово все виходить. А зараз запитайте себе, а що я втрачаю, отримуючи це все? Коли ви вже от в цій кількості грошей, в цьому стані, що ви втрачаєте, якщо приймаєте оцю правду про себе, цей стан? І зараз дайте увагу своєму тілу і у процесі мого питання просто відчуйте. Відчуйте відповідь усім тілом. А чи готовий, готова я жити з цього місця правди? Ваше тіло дасть вам відповідь.
І зараз зробіть 3 глибоких вдихи і видихи. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. І подякуйте собі за цю подорож всередину, всередину себе. Ви зустрілись зі своєю правдою. Сьогодні ви насправді розумієте і відчуваєте, що стоїть за словом чи значенням гроші. І коли ви будете готові, відкривайте очі. Дякую вам і запишіть те, що для вас відкрилося. Запишіть те, які відповіді вам приходили, які образи вам приходили. І навіть якщо ви вперше на такій практиці і не до кінця розумієте, що відбувалося, ви можете пройти її ще раз. Можливо, ви чули звуки, слова, якісь образи. Це все те, що починає відповідати і видавати вам інформацію ваше підсвідоме. Те, що є у кожному з нас, але те, що ми дуже часто не чуємо у процесі нашого життя. Дякую вам.